Оцей день настав, нарешті свап. Їдемо до хлопців зараз на базу. Е, виймаємо той блок один і сім, ставимо один і дев'ять, який готовий до встановлення вже.
Я чув, цієї зими снігу буде мало.
Погнали!
Тримай мене, мала, міцніше, щоб не впала. І хтось запалює вогні в вікні напроти. А може, все ж таки на ти, якщо ти не проти. Бо ховатись дуже пізно, а відкриватись надто рано. Всі твої фото з телеекрану, думки прозорі летять поволі.
Болтики должны быть чистые, как новенькие. Грязные нельзя ставить в красивый новый двигатель.
У, є. Відкривай майбутнє літо, зможу я тебе зустріти, тебе зустріти, відкривай майбутнє літо, зможу я.
На базі зараз сьогодні важливий день, свап мотору нарешті. Я ще не бачив свій мотор. Зараз з хлопцями підемо, подивимось. База Т три. Так, пройдемось, подивимось. Т чотири жовтих машин, Т три, Т три, Т три, он жучара мій. А в Міші тут щось, якісь привода, щось те саме. Ну, коротше, ремонтується теж, робиться. Хлопці там допомагають Мішки. Це Сережкін. А ми зараз підемо, ми привезли запчастини. Що тут зараз суждення у парадного під'їзду?
И тут же ж видишь, тут вот, ну ты руку туда не засунешь.
Да я понял. Сейчас, бля, понаставят интеркулер. Не там, где надо. А что, вот туда?
Щас, щас Міша розкаже, як надо.
А он до сюда. Не пизди.
<laughs> Щас Міша все.
Бо ти ще не скоро отсюда уедешь, бля.
Вот.
Ти добалакаєшся, що зараз отак от бах, дзвонок другу, приїжджаєш, із буса тільки, тільки корпус стоїть, більш нічого нема.
Щас. Привет, Серый.
Ти понял?
А, <laughs> на эти самые,
Вже приїхав. Наїжджай.
Ты опять тут.
на запчастини.
А я ничего, я Мише показывал, что я не могу вывести этот воздуховод.
Ну. Кондиционер?
Ну, тот, что понял, что впереди, что охлаждает систему.
Подожди, братан, ты пос...
Так, Дімончик, а що ми приїхали? Міхи шукали шарика, знайшли шрус цілий, да?
Ну так, шукали одне. Шукали золото, знайшли алмази.
Знайшли, е, як в этом, фільм «Золото» ти дивився з Меттью МакКонахі?
Не, не помню.
Ні?
Угу.
Офігенний фільм, ти що?
Надо глянуть.
Этот самий, е, короче, каже, е, шукав, е, шукав медь, а знайшов золото, да.
Знайшов золото. Ну, це у нас так.
<laughs> Ну, в общем, то, що міхи ми знайшли вже, Дімон знайшов, щас собі щось.
Так, наверное, може, ми не знайшли.
А зараз поїдемо до мене, ще візьмемо йому нормальні болти, десять і вісім чи десять і дев'ять крепості, які вони мають там бути. Там крепкі болти, там китайські не підійдуть. Оп, ниряємо. <clears throat> Привода відкручені, запаковані. Зараз я відкрутив Подушку. Нам лишається піддомкратити блок, висмикнути коробку, потім зняти блок з лапами. В принципі, все за виключенням там якийсь шланг та соло. Ну, коротше, все відключено. По факту, зараз з Дімоном попробуємо все це видірнути отсюда.
Готов?
Та готово.
Лівий є. Так, а ну підняй скільки зможеш, можеш? Тихо.
Та він легкий.
Випускай. Все. На землі. Ну, чесно говоря, з тим буде важче.
Та не може бути. Даже не видно, де там була колись гайка. Це називається автоархеологія.
Угу.
Подушки старі. Кстати, на этом тоже разорвана подушка.
На чому?
На коробке.
Да. Ну, там не так страшно.
Разорвана подушка. Ну, там не так страшно, просто, блин, надо было у Леши її замовити сразу. Я зараз поки свій доділав, хлопці пороз'їжджались по своїм справам. Ми зараз перемиємо лапи, нарядимо на нові подушки все це діло. Вот.
Тепло снимай.
Димон, э, этот самый, каже, ты наказан, мий лапы. Я только единственное, він мені видав щетку, я кажу, вона сильно чиста для такої роботи, може Сережа ругатися буде.
А он просто ногу потом купит.
Ну, я так і сказав, що я нову привезу.
Ты до сих пор снимаешь?
Да. Не матюкайся, ми ж для контент знімаємо.
Снимаю. Пи-пи, пи, пи, пи.
Нічого собі, яка у тебе модна футболка. А де це ти взяв таку футболку? Газманки. Я за такими футболками ганяюсь.
Что еще мы моих футболок смотреть не
Ні, наверное, не бачив. Ну, як мінімум, не всі.
Он поменять не может.
У мене є одна, на якому є всі Т три.
А, я бачу, ти в ній був тоді на, это, на першому
Я тебе ничего не обещал.
А є в мене, є ще з цими, як воно, чорно-біле.
Не обещал, то, что ты придумал, это твои.
З розмірами, висота, ширина, длина.
А, ну це ж у мене є такі.
З Т три?
Да.
Не знаю.
Це офіціальна футболка вагінівська, не китайська.
Некот- Некоторые называют наши автобусами Т два. Я говорю, вообще ви вже з'їхали. Чи з дуба впали.
Вимиємо остатки розкоші, ота вся медно-графітова втулка, залишки всякої жужвали. Чуть-чуть буквально хоча б отмиємо. Уже не так буде страшно. І чекаємо Дімона, зараз Дімон приїде. Будемо ставити потихонечку. Что, Димон, мы туда підсовуємо его вниз, да?
Так, Андрей, Андрей Сергеевич. Положи телефон. Ну я знаю, я его раздавлю.
А потом я.
Ты залази, нам его передадут, а мы дальше с ним будем страдать.
Да.
Андрей, давай, наверное, ты тоже туда.
Не, что мы делаем? Давай сразу. Чтоб потом...
Стой, стой!
Что трещить?
Что?
Что трещить, блин?
Тут может доска, на которой я стою. Или мой позвоночник там, я не знаю. Там может смотрю, что хочешь трещать. Слушай, а мы с тобой, наверное, неправильно стали. Ну ладно, давай мы его сейчас разворачиваемся и ложим вот так.
Я понял, а потом провернем.
А потом провернем. Ты что, сам его хочешь?
Постараюсь.
Да ты что, прикалываешься?
А что делать?
Не-не, за, за что речь, ну?
Ну поднимать он его сам хочет.
Да не, не, не.
У тебя что, спина железная?
Сейчас, сейчас смотри, Серый, сейчас я туда. У тебя два есть вот таких ремня?
Да.
Все, на один на одну лапу, на другу
Давай еще один.
А, другую поставить?
лапу, вторую, второй такие же.
Да при чем? Ну один хотя бы, хотя бы вдвоем его тянуть.
Я сейчас выйду туда. А Димон сейчас запулит эти самые э, подушки.
То Сережа сейчас хай запуливает, а мы с тобой поднимемся.
Все, давай, я... Він стоит, Димон?
Да.
Да, стоит.
Нормально? Сереж, сделаешь, я Димону помогу подниму лучше.
Да.
Андрей, болт держи.
У меня нет. Да я ставлю.
Сейчас вдвоем поднимем.
А второй.
Второй там.
Я папе дал.
К краю ближе.
Андрей, маховик поднимаем вверх. В свою сторону приподнимай. Ниже.
Ниже.
двенадцать.
А, ну, то стартерний. Ні. А, це оцей боковий.
Там двоє ж надо.
Та ну, троє надо.
Троє надо.
Это двое там.
Двоє, справитесь.
Я думаю, да. Оця надо нам?
Може цього, може цього позва, може цього позвати, щоб ззаді держав.
Надо, да?
Кто?
А для чого вона нам? А, вона ж держить этот самий.
Андрей хай болты идет наживляет. Давай, быстрее.
Держить блок.
Давай домкрат трошки опустимо, угол зробимо.
Давай. Давай.
Винта закручуйте.
Я говорю, не болты наживляю. Дима,
Держишь?
Да.
закручивай. Да, да. Хорош.
Давай.
Есть.
Вот так?
Да.
Должно хватить.
Цилиндр перекинь направо. Все, цилиндр на ту сторону. Не, не вытаскивай.
Я не витаскую, я просто убираю в сторону його.
Давай я его тут
За рычага.
Есть там разберемся, да?
Есть. Ну, давайте фінальну свадьбу сьогодні. Трошки підійми, Дімон, зад підійми трошки.
Шлица проверял?
Що це диск?
Да.
Думаєш, не підходить? Все.
О, о.
Все, вставляй його.
А то пугаешь тут. Шлиц не подходит.
Я пугаю, це ти.
Шлиц не подходит.
А вот той длинный відкиля, це стартерний.
А длинный.
Ставь.
А.
Там девятнадцать.
На сімнадцять. сімнадцять.
Не, то вот на семнадцать, да. Это вот на
Я дал тоже на семнадцать.
На девятнадцать, девятнадцать.
Да?
На.
А есть девятнадцать еще одна?
Дима, головку на девятнадцать дай, пожалуйста. На этом все?
Да, на этом.
Так, и вот получается вот тут болт якийсь, який в поддон іде, да?
Ну как, давайте его выкатим, твой закатит.
Ну, їх у нас не було, чи нема?
Кто?
Ну, надо перебрать.
А.
Стартерные?
Не.
Не-не-не, стартерні ось є у нас пара.
Подушки ты затягивал?
Да ну, я подтянул, но не затягиваю.
Дімон, ти тут закрутив, да?
Да, я затянул.
А сімнадцятий оце йде подушка.
А я не, не, не трогал.
А есть торцевой этот, э, трещотку, да, сімнадцать? А що привода?
Підв'яжи, щоб викотити його.
Їх підв'язати.
Ось все за подушку получится.
Сюда я тут
Язык. Им.
Теоретически, да.
Да.
То ремень просто крепкий немецкий.
Да, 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 да.
<laughs> Ну что тебе, топор дать?
Если он острее, то давай.
Я
Буде він вже збиратися тут по місцю далі. Навісне, підвісне.
Я чув, цієї зими снігу буде мало, ну от напевно і все, що ти мені сказала. І хтось підпалює мости, і рве папери, рахує ночі до весни у відкриті двері. І на радіо хвилях той самий голос тобі співає, що кохає, а натомість думки прозорі летять поволі. О, є. Відкривай майбутнє літо. Зможу я тебе зустріти, тебе зустріти, відкривай майбутнє літо. Зможу я тебе зустріти.
Пофарбований колектор, готовий до встановлення, попрацювали там з площиною прилягання турбіни. Все, будемо вести Сережі, пофарбований термофарбою. Заодно був пофарбований колектор один і шість. Та так вже разом, коли возив на пісок, думаю, чому б його не взяти. Взяв його, трошки було фарби, термофарби, все це пофарбували, готовий до встановлення. Кому цікаво, в продажі колектор один і шість з мого старого мотора. Колектор абсолютно цілий, площини рівні, шпильки всі ціленькі, хороший колектор. А це мій, який буде стояти на один і дев'ять. Один з найважливіших елементів – турбіна. Попередня діагностика, попередній, попередня дефектовка дала нам обнадійливі результати. Холодна частина без задирів, гаряча частина ціла, тобто є можливість її відновлення. Великий люфт, що якби само собою передбачає заміну повністю цілого картриджа. Якщо ми говоримо про заміну якихось окремих елементів, тут би я не став робити це сам, я би довірився професіоналам, тому що дійсно допуски дуже мінімальні, це все треба робити на відповідному обладнанні. Якщо йдеться про заміну повністю картриджа, ну, вважаючи, що він балансований, він продається балансований з усіма ущільнювачами, то такий варіант нам підходить, можливо, це зробити самим. Тому що зараз, як я от, ну, попитав деякі варіанти відновлення вісім-дев'ять тисяч, тобто такі ціни озвучують на ремонт такої турбіни. Сама, що не на є примітивна, старенька ка ка ка, оригінальна Audi Wagen Group.
Картридж було замовлено. Е, очікуємо. Зараз покажу, що вже зроблено по голові. По голові додався в нас впускний колектор, додався в нас випускний колектор. Зараз голова буде встановлюватись на мотор. Зараз, зокрема, будемо, отримаємо коли картридж, буду намагатись зняти для вас е, зборку турбіни. Ну, якщо це не буде Сережа заважати, тому що, ну, це досить такий скрупульозна така робота. Не хочеться просто психологічно давити, там стояти з телефоном позаду за спиною, знімати. У нас старий Т Н В Д з один і шість. І поспішив я його забрати, тому що знадобляться нам деякі кріплення, кронштейни, штуцери і всяке таке. Сережа попросив його привезти. Зараз відвеземо назад його. Ще треба заскочити на нову пошту, забрати картридж, який нам приїхав на турбіну. Тож полетіли. День буде насиченим сьогодні. Отримали картридж турбінки. Веземо Сережі до встановлення. Будемо сподіватися, що це нас врятує, наша турбінка запрацює. Не багато, не мало, сто баксиків. сто баксиків картридж. Будемо сподіватися, що він нас врятує. Попали просто в град. Просто град лупашить. Це капець якийсь. Це травень місяць. Таке як сніг, град. Зараз летимо в еліт на мосту. Е, значить, нам дали таке завдання, нам треба нові кільця під форсунки. Е, Стас Топлівчик нас скоригував, які вони мають бути. Заскочили на еліт. Е, були наші кілечка бошевські в наявності під форсуночки. Їдемо встановлювати. Назад поїдемо ось такою дорогою, щоб нам, щоб нам через міст не розвертатися, не об'їжджати через міст. Потулимо коз'їми тропами. Опаньки, і ми вже на іншій стороні моста. Подивимося, що у нас тут з'явилось. У нас з'явилась помпа, з'явився Т Н В Д, шестерня вже там. Далі ми привезли колечки, будуть встановлюватись форсуночки і вже підключатися безпосередньо двигун, патрубочки, всі діла.
О, что-то поменялось.
А дай прибор! І далі вже піде трохи легше по навісному. Не, не обов'язково легше, але трошки вже зрозуміліше, тому що буде вже видно якийсь е, кінець цього марафону довжелезного. Е, слідкуйте за нами, будемо показувати все, що відбувається.